Привіт, це Євгенія. І сьогодні я не говоритиму з висоти, я говоритиму з глибини, бо моя донечка захворіла. І перше, що я відчула, не паніку, а сором. Сором, бо я проводник. Я створила метод, який допоміг десяткам жінок побачити й зцілити себе. Я говорю про психосоматику, про енергію, про причини на глибині душі. А тепер сижу біля маленького носика, що дихає важко, і думаю, як же так? Я ж маю знати, вміти, врятувати. І от що я скажу. Це не слабкість, це правда. Кожен з нас, хто працює з іншими, часто втомлюється від того, що ми маємо бути в формі. Але я зрозуміла, не маю. Я не обіцяла, що буду завжди ідеальною. Я обіцяла бути чесною. І мій метод не чарівна таблетка, це карта. А я, як і кожна з вас, використовую цю карту, коли потрапляю в темряву. І ця хвороба донечки – це не поразка, це дзеркало. Дзеркало мого стану, моєї втоми, моєї правди, яку я не помітила. Бо тіло дитини завжди говорить мовою маминої душі. І саме тому я не граю в експерта. Я живу і йду поруч. Це і є сила. Бо коли я зцілююсь, зцілюється й вона. Не одразу, не моментально, але по-справжньому. Можливо, ти теж це відчувала. Сором, вину, розгубленість, коли твоя дитина хворіє, а ти ніби нічого не можеш. Напиши мені так, якщо це про тебе. Ми можемо пройти цей шлях разом. І якщо ти хочеш подивитись глибше, я зроблю для тебе чек-ліст або квіз. Чому хворіє твоя дитина і що це каже про тебе.
Не для самозвинування, а для того, щоб повернути собі силу. І пам'ятай, провідник – це не той, хто завжди ідеальний. Це той, хто йде поруч зі світлом і з правдою.